Мої вітання! Сьогодні знову щось смачненьке. Поділюся рецептом, який чудово пасує до яблучного спаса. Не пиріжки, не шарлотка, а ніжні млинці з ароматною яблучною начинкою. М'які, злегка карамельні, з родзинками, такі, що з першого шматочка дарують затишок і насолоду. Готуємо разом, легко, з любов'ю і лише з доступних продуктів. Починаю з начинки. Для неї беру 3 яблука, мию, видаляю серцевину і очищаю від шкірки. Нарізаю середніми кубиками. Роблю так, щоб шматочки залишилися відчутними, не розварилися і не перетворилися на пюре в млинцях. Сковороду добре розігріваю, кладу невеликий шматочок вершкового масла, орієнтовно 15-20 грам, і висипаю 1 столову ложку цукру. Перемішую, щоб масло і цукор з'єдналися. Тепер додаю яблука. Трошки протушкую на середньому вогні, аби вони лише злегка стали м'якшими і увібрали солодку карамельну нотку, орієнтовно 2 хвилини. Додаю 50 грам родзинок, заздалегідь промитих, перемішую і вже відчувається приємний аромат. Яблука і родзинки ідеально доповнюють одне одного. Щоб начинка тримала форму, додаю 1 чайну ложку кукурудзяного крохмалю. Ще раз усе добре перемішую і через хвилину знімаю з вогню. Залишаю охолоджуватися, а сама беруся за тісто. У глибоку миску виливаю 2 яйця, додаю 1,5 столові ложки цукру. Якщо любите солодші млинці, можна трохи більше. Для аромату 1 чайну ложку ванільного цукру. Додаю пів чайної ложки солі, вона підкреслить смак. Перемішую все вінчиком до однорідності. Тепер виливаю половину молока, приблизно 200 мл, і додаю 1,5 столові ложки олії. Завдяки їй млинці не пристануть до сковорідки і залишаться ніжними. Ще раз перемішую, щоб усе добре поєдналося. Додаю приблизно 170 г борошна, це 8-9 столових ложок без гірки. Ретельно перемішую, щоб не було грудочок. Можна вінчиком, блендером, як кому зручно. Коли тісто стало гладким і однорідним, виливаю ще 200 мл молока. І знову перемішую. Тісто має бути помірно рідким, якраз таким, як треба для класичних млинців. Даю йому відпочити 15-20 хвилин. За цей час клейковина розкриється і млинці будуть ще ніжнішими. Ставлю сковорідку на вогонь, добре прогріваю і змащую тонким шаром олії. Зручно робити це пензликом. Ополоником наливаю тісто і розподіляю по сковороді. Смажу на середньому вогні.
Коли краї млинця починають рум'яніти, а поверхня вже не блищить, обережно перевертаю. Ще хвилинка і млинець готовий. Смажу всі млинці, поки не закінчиться тісто. З цієї кількості у мене виходить приблизно 12-14 штук. Млинці можна подавати просто так, вони вже чудові, але сьогодні особливий привід, тому загортаю всередину нашу яблучну начинку. На млинець кладу 1,5-2 чайні ложки начинки і згортаю в трубочку. А ви як звикли, так і загортайте, головне, щоб було смачно. Подавайте з компотом, чаєм, молоком або просто зі сметаною. Такі млинці ідеальні для родинного сніданку, ввечері або святкового столу. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Він один із тих, до яких хочеться повертатися знову і знову. Прості продукти, трохи часу і на столі домашній затишок. Якщо рецепт вам сподобався, підтримайте вподобайкою. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Дякую, що готуєте разом зі мною. Смачного і до зустрічі в новому відео. Всім миру та добра!